Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограм, тисяча триста гривень. Починаємо з такої голубенької флісочки. Гарної на замочку. Далі у нас іде оранжева, така яскрава, з чорними полосочками. Гарного такого е, розміру. Сіренька, ой, яка гарна, сіро-розова. М розмір. І гарно. Тут замочок такий гарний. Бачимо, що дуже красиво. Далі у нас іде такого Хелена Вера пише. Така вона йде. В камінчиках. Далі у нас така флісочка гарна, великого розміру, сніжинкою йде. Насичений колір червоний. Така червоно-чорна йде. Флісочка далі чорного кольору від Джек Вольського. Оригінал, бачимо. Гарна, з кишеньками. Це в нас М розмір. М-ка, Л. Ніжно-розова. Така гарна. Тоже. Далі в нас. Ой, яка ця красива флісочка великого розміру теж. І вона йде подовжена. Дуже теплесенька буде. Далі в нас флісочка йде. Теж. Така есочка гарного, дуже насиченого кольору. Біленька. Біленька, стандартна флісочка, теж з кишеньками. Тут у нас така йде. сорок шостого, це десь L X L розмір. Тут у нас така з капюшоном, звичайна синя флісочка. Чорна флісочка маленького розміру. Далі у нас чорна. Ой, яка гарна, безрукавочка. Ось яка гарна чоловіча безрукавка. Далі. Оригінал від Квочів. Ми бачимо, що у нас така йде. Ось у нас чоловіча така флісочка на замочку. Потім іде сіренька, безрукавка сіра, подовжена, великого розміру. Так вона виглядає. Далі в нас це маленького розміру така флісочка ніжного кольору. Така фліска гарна. І в нас в лотику залишилось ще стільки флісок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.